Бо коли, вибачте, от я був сьомого липня і вийшов греко-католицький священник і сказав, не треба стрибати через вогонь, то бісовське. Ну давайте заборонимо все, що тоді було до приходу Христа. Ну і що тоді ми матимемо? От. Їй Богу, знаєте, ну ніхто ж не, не ходить і не палить там, я не знаю, ну, книги Іоанна Єрусалимського, до прикладу, чи...
Ікони там.
Да, розумієте, чи, чи, чи навіть, навіть якщо брати апокрифи, що це так вже погано, що людина буде знати ці апокрифи? Ні. Там нормальна інформація, можна почитати. Добре. Е, свого часу я вирішив, що е, сумні пісні е, це добре, але їх так занадто багато, що ми аж двадцять три роки е, при всіх можливих президентах, та й при цьому теж, ще не святкували е, жодного разу перемог українського війська, і, а, але, але завжди відзначали ті дати, де нас били, де нас нищили. От. І так, знаєте, я не проти тих героїв. Я, я дуже жалкую, що так сталося. Я, я пишаюся ним, тим, що віддали своє життя. Але не можна ставити це у, у позицію першості. Загинули хлопці під Крутами, ну честь і хвала, ну не треба кожного року там сльози лить. Загинули під базаром, так само, честь і хвала, ну не треба там сльози лить. Під Берестечком так само, під Бродами те саме. Не треба. В Україні було купа безліч перемог, які двадцять три роки не святкуються. Як ми могли взагалі виховати якесь військо на сльозах одних? Ніяк. Знаєте, дуже прикро, п'ять років тому Грюнвальдська битва, всі поїхали, навіть від Олександра сьогоднішнього о, о, згадано. Від батька теж згадав, що білоруси брали там участь. Україна ні. Не було волинських там, ну так, припарилися. Да. Бо ми ж такі, ми вайлуваті, нас били всі, ні, ми, ми воювати не вміємо. Воєначальників у нас немає. Розумієте, оце, ну, оце блеяння, воно, воно мені трошки комом в горлі стоїть. От, тому, звичайно, хочеться завжди співати про ті речі, які якби трошки піднімали дух. Серед ночі дзвін б'є коло, розбудив старі племена. Темна ніч та всі довкола підняли свої знамена. Перед раність щезне морок, Прийде днина і година, у велике стане коло, руська скупщина єдина. Вийдуть роди славні на луги, Бога прославляти та береги. Ідуть ходою гордо соболя, під святим крилом рода сокола. Русь зібралася багата, кожен собі мирно зичить. Розпалили знов багаття, відродилось давнє віче, відродилась давня сила, сила прави, сила Бога, мати слава нам відкрила шлях до волі перемоги. Вийдуть роди славні на луги, Бога прославляти та береги. Ідуть ходою гордого соболя, під святим крилом рода сокола. Вийдуть роди славні на луги, Бога прославляти та береги. Ідуть ходою гордого соболя, під святим крилом рода сокола. Вийдуть роди славні на луги, Бога прославляти та береги. Ідуть ходою гордого соболя, під святим крилом рода сокола, під святим крилом рода сокола, під святим крилом рода сокола.